Всім привіт! Сьогодні 25 квітня 2025 року. У мене вихідний, ходила в бібліотеку на англійський, як завжди. Зараз повернулась додому, поп'ю трошки кави, зробила каву, бо щось я така сонна. <laughs> У мене коли робочий день, так я сплю, ну, максимум 6 годин. Хочу вийти на 7 годин. Це потрібно лягати десь о 10, у мене не виходить якось. І я лягаю в кращому випадку в 11 вечора і прокидаюсь в 5:30, і якось я не висипаюсь. А в вихідні, я думаю, треба більше відсипатись, тому що, ну, фізична робота важка, і якщо ще не висипатись, це зовсім погано для здоров'я. Ну, останній тиждень у мене було трохи легше, то той минулий тиждень було дуже важко працювати. А якесь, ну, ми багато отримували товару і було сильне навантаження. А цей тиждень було непогано. Наступний тиждень у мене багато вихідних. І, ну, відпочину, зроблю якісь свої справи. Якщо не жарко буде, ну, вирішила, думаю, може, поїду в Вашингтон, може, в музей якийсь поїду. Мої турецькі друзі в музей їздять. Раніше мене запрошували, а зараз із-за моєї роботи англійської <laughs> вже не запрошують мене. Ось. І якось я, мабуть, сьогодні переспала. Щось я не розумію. Я вчора лягла після 11, я прокинулась в 8. Це майже 9 годин, для мене забагато, я якось як варена. Погано не досипати, погано пересипати. Зараз вип'ю каву, може, допоможе трошки, не знаю. І щось я дивлюсь, у мене прямо якісь бліки в очах. Я не розумію, що це таке. Що це за розлад такий? Надіюсь, що каву вип'ю, все пройде. Якісь. <laughs> От дивлюсь зараз у дзеркало, дивлюсь у телефон, якісь як бліки, і не розумію. Ой, у мене була в 19-му році операція серйозна на правому оці. Ну, вроді би все нормально було. Ну, тільки зір так трошки, не трошки, а знизився сильно. Ну, треба робити, мабуть, катаракту. Але у нас один чоловік з Києва в нашому будинку зробив катаракту. Він каже: "Я далеко бачу, а читати все одно погано бачу". А я далеко бачу і без окулярів нормально. Мені потрібно для читання, щоб я краще бачила.
Ну, не знаю. На вулиці знову жарко. Якось пару днів було непогано, зараз знову жара. Я не переношу цю жару. Не переношу. І навіть от зараз йшла з бібліотеки, каву візьму, сяду, може, поп'ю кави. Йшла з бібліотеки, думаю, ну от буде в мене 4 вихідних на тому тижні, навіть 5 вихідних. Ну, економлять зарплату. А потім я подивилась, 2 тижні нормально, як і положено, як я і прошу. 4 робочих дні і 3 вихідних. А от наступний день буду відпочивати. Ну, десь відпочивати, десь щось робити. І я думаю, може поїхати в музей мені. В музеї ж не жарко, на вулиці жарко. Ну, якось я зовсім розлінилась. Мені зараз так подобається вдома, <laughs> що мені я була така активна, ну, може, тому що літо і жара, мені нікуди не хочеться їхати. Ну, не знаю. Може, все-таки поїду, подивлюсь. І ще в мене ж тиждень назад була така важка робота. Думаю, закажу все-таки я собі ці чоботи, такі, як я доньки купила. Вона мені вислала посилання, а там, боже, вони вже коштують 236, по-моєму, доларів. А я купила дочці за 165. Вони коштували 200, була якась акція, що ціна була 185 і мінус мої проценти, discount в магазині. І я купила її за 165, а зараз 236. Ну, навіть якщо я в проценти, це буде більше 200. Якось мені жалковато, чесно кажучи. Ну, подивлюсь, буду слідкувати. Може, буде знову якась акція і буде знижка, і тоді я куплю. Так що ось такі новини. Не досипати погано, пересипати теж погано. І щось сьогодні мені англійською не хочеться займатися. От бувають періоди, бувають так, займайся з утра до вечора. А сьогодні не знаю. Може, щось <laughs> там в повітрі, як моя подруга каже, то місяць не такий, то ще щось. Ну, не знаю. Якось сьогодні, чи може жара, чи оце мій я переспала. Щось мені нічого не хочеться. Може, включу зараз телевізор, подивлюсь кіно на англійській, да книжку почитаю. Кажуть, що дуже, ну і не кажуть, це точно, для вивчення граматики краще не так вивчати, а по книжкам. І слова більше запам'ятовуєш в контексті, що дивишся. Я дві книжки зараз читаю. Одну взяла в бібліотеці про мушкетерів, а другу Бетмен. Тут взяла в бібліотеці free. На вулиці у нас багато бібліотек, виставляють там книжки всякі. І взяла цю книжку. І цікаво, там і крупний шрифт, і цікаво мені почитати. Я нічого про це не знаю, кіно не дивилась. Може, потім захочу кіно подивитись. Так що так. Ну, все. Зараз поп'ю кави з кусочком зефірчика українського. Не знаю, коли я ще куплю тепер зефірчик. Магазин раніше приїжджав по понеділкам, а тепер вони змінили розклад, їх продали, чи вони там продали свій бізнес комусь іншому і будуть приїжджати в інший день. А в той день я працюю, і мені якось зовсім не хочеться брати вихідний день. Ну, не знаю, подивлюсь, як буде. А так я там купувала і зефірчик, і мармелад український, халву, так по чуть-чуть клюю, клюю, як пташечка. Сама себе обманюю, ну, все одно. Інколи хочеться щось поклювати такого смачного з батьківщини. А воно і правда, воно написано там харківський зефір. Мармелад, по-моєму, теж харківський був. Якось я купувала сушку київську, але щось я половину викинула. А одну пачку подарувала своїй американській подругі, надію, що була хороша пачка, але я відкрила, і в мене така несмачна була пачка, як вона як стара. Я дочці дала попробувати, вона каже, як старе. З маком сушка. Я так любила, коли вчилась в Києві, там на Хрещатику було кафе. І там було гаряче молоко кипячене. Ми взимку, коли холодно, гуляли по Хрещатику і пили і з бубликами. Там були великі бублики з маком, а це я купила маленькі, якісь, ну, дуже щось мені вони не сподобались, і я не доїла, не змогла доїсти, викинула. Але переживаю, що я подарувала своїй подрузі, надію, що вони відкрили, було нормально, написано «Київська сушка». Ну, буває, всяке буває. Мабуть, завезли, хоча там срок придатності був гарний, не знаю. Так що ось такі у мене справи, такі новини. Завтра знову на роботу, а потім довгий-довгий буде в мене вихідний, довгий вихідний. Мабуть, все-таки поїду в Вашингтон. Подивлюсь, може, в якийсь музей поїхати. По вулиці гуляти жарко. Поїхати в музей, не знаю. Діти мої здають екзамени в університеті. Сьогодні екзамен. Так що вони зайняті, я їх не турбую, навіть і не пишу, і не дзвоню. Ну, от і все. До побачення, будьте здорові. Надіюсь, що все буде добре. Всім удачі, здоров'я і всього самого доброго. До побачення. Пока-пока.